Вітаю підписників, а також гостей мого каналу. Хочу вам сьогодні показати, як в'язати ось такий край виробу. Якщо вам він сподобався, можете приєднуватися до цього відео, будемо розбирати, як його в'язати. Набираємо потрібну кількість петель. І перший рядочок, який ми в'яжемо, це в мене кромочна, <clears throat> під низ виробу піднирюємо і протягуємо петлю. Лицьова за задню стінку. Під низ виробу протягуємо петлю. Лицьова за задню стінку. Під низ виробу протягуємо петлю. Лицьова за задню стінку. І так в'яжемо до кінця ряду. Кромочну знімаємо. Тепер ця петля, яка в нас була протягнута під низом роботи, ми її просто перезнімаємо, а ниточка в нас іде перед роботою. Лицьову так само пров'язуємо за задню стінку. Перезнімаємо, лицьова за задню стінку. Перезнімаємо, лицьова за задню стінку. Так до кінця ряда.
Третій рядочок ми пров'язуємо, кромочну знімаємо і тепер пров'язуємо дві петлі разом за задню стінку лицьовою. Дві разом за задню стінку лицьовою. Так робимо до кінця ряду. І кромочна в нас. Четвертий рядочок ми пров'язуємо всі петлі лицьові за передню стінку. Кромочну знімаємо. Так, ні, я неправильно. Лицьовими за передню стінку, бо я вже й виворітні почала в'язати.
І ось такий краюшек у нас виходить. Гадаю, що такий краєшек знадобиться вам при оздобленні ваших виробів. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!